Добрий день, шановні друзі. Знову на ваших екранах волейбол. Цього разу YouTube канал Микола Лис завітав, знаєте куди, ніколи не повірите, Корделівка. Це таке є село, волейбольне село. Корделівка Калинівської міської громади. Є такий зал, ну, типовий шкільний зал, але такий ухожений. І тут сьогодні проходить е, захід, е, присвячений, присвячений Володимиру Антоновичу Благію, е, ветерану тренерського цеха, ветерану волейболу, який е, дуже багато виховав е, волейболістів і знаходив їх у таких селах, як Корделівка. Ну, е, достатньо назвати хоча б таких, як Олег Гуль, Олександр Чуйко, ну і Сергій Дорош, майстер спорту, всі ми його знаємо, тут, тут був. Е, саме тут, в цьому залі, розпочинав займатися Сергій Дорош. А в рамках цього заходу проводиться волейбольний турнір юнацької команди Вінницька обласна СДЮШ, дві тисячі десятий рік народження, вони в синіх футболках, Лариса Шебород Катерина. І команда Корделівської, Корделівського ліцею, господарі майданчику, вони в жовтих футболках. Також ось ці хлопці сидять у червоно-синіх футболках, це команда з Глинська, сусіднього села Глинська. Вони також, вон три команди грають в цьому турнірі. Були сьогодні і нагородили Володимира Антоновича, ми поспілкувалися з ним. Багато цікавого дізнались. Ну і головне, і діти грають. Звичайно, якщо ми вшановуємо дитячого тренера, то звичайно, що грають діти в турнірі. Є тут сьогодні і вболівальники місцевої школи, так підтримують свою команду. Мені здається, спортивний результат тут не важливий. Важливо те, що у такій сільській глибинці, можна сказати, відбувається волейбол. Діти приїжджають з Вінниці. Команда, яка є основою збірної Вінниччини дві тисячі десятого року народження. І ось хлопці з Корделівки мають можливість, які готуються до ось, ось такий блок, бачите? Ось вам і збірна. Дмитро Мельченко зараз наткнувся на блок Корделівський. Ось так. Такий волейбол на Вінниччині.
Ось ви там бачите Володимир Антонович. Ну, а дивіться, хто судить сьогодні. Е, приїхав також е, шанувати Володимира Антоновича Благія Леонід Миколаївич Моргаєв. Він зараз там суддівським списком, майстер спорту. Видатна людина в волейболі Вінниччини. Ну, ось так. І він сьогодні суддею тут виступає на матчі. Це е, турнір називається Кубок Подяки, Корделівка двадцять двадцять чотири. Ну і е, вже серія таких турнірів була проведена за організацією Вінницької обласної СДЮШ. Це вже, якщо не помиляюсь, п'ятий турнір або шостий. Ну, сьогодні граємо в Корделівці. Ось такий невеличкий сюжет з волейболу з Корделівки. Турніра присвяченого вшануванню Володимира Антоновича Благія.